Є такий чудовий канал Олександр Ткаченко із Сумщини. От він каже, що фермери розорюють луки, поля, низини, тому що вологи не вистачає. І от тут от теж був пастівник. Був пастівник, завжди пасли тут корів. Потім корови закінчились. І вже от дивлюсь, такий шматочок переорали. Там болотце. І отак кругом болотце, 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 болотце. І вже там, де сухіше, вже розорано. А там, де розорано, там, бачите, кукуруза була. Де була кукуруза, там з'явиться ваточник сирійський. І всякі карантинні рослини. А волога немає, в затоках немає води і ставок пустий. Ну що ж, аморфу розсіяли, подивимось. Друзі, сьогодні спробуємо висіяти знову аморфа, ворсянка. І от в таку заплавку спробую засунути кілька гілочок. По канаві просуну, просію теж, виходить, насіння аморфи. Передають дощі і трошки похолодання. Заплава ставка до мого точка, метрів триста, можливо. І от по таких от розритвинах, що залишили після себе дикі тварини, ми розсіємо аморфу. Чи, друзі, отакі кормушки наливав в одне відділення сироп цукровий, півбанки цукру, трилітрової півбанки води і воду. Бачите, немає ні води, ні сиропу, але щось дуже тихо в сім'ї, я переживаю. І немає льоту. Зараз четверте квітня, дев'ять двадцять. В цій сім'ї льот є. Ця сім'я тихо. І ця сім'я тихо. Буду дивитись. Привіз, друзі, отакі от перчатки, двісті вісімдесят гривень купив, бо палець протерся. Підгодую сиропом.
Варення для такої от ловушки для ос. І на водній основі купив такий для мічення маточок коректор. Запереживав. Думав, все, нема сім'ї, думаю, не, не вижили. Хоча це не такий слабиш був. Слабиш отут, ще його не дивився. Ну, думаю, все, кормушку підняв в кормушки. Сироп не брали, ще чомусь. Потопилися бджоли. Ну, думаю, все. Або розбили, або копець їм. Не пережили весну, думаю. Хоча й пилок носили. Коли відкрив, коли ще лізуть. Ну, сім'я сама злюча, я з нею почав, то це вони не дадуть мені дивитися нормально жодної сім'ї. Класні перчатки, всім рекомендую. Дуже м'якенька шкіра, Меліса дев'яносто три. Бо резиною вже порвалася. Маточку помітив, поки сім'я невеличка. Не знаю, щось облизують і, ну, по крайній мірі, це перший раз хоча б дав їй міточку. Бо завжди, коли сім'я велика, тоді шукати матку, це для мене, звісно, дуже велика проблема. Друга сім'я, це тут, де півтори рамки розплоду. Ось слабачки не беруть ні воду, ні сироп, значить їм поки що, поки що їм не треба. Всі живі. Дав цим, ну ці і так сильні, випили і воду. Все випили, і ці живі. Що не є, те наше. Так, горішок позеленів. Повинен піти в ріст, якщо морози його не вдарять. Ляток поки не відкриваю. Так що якось так.